Ірина Суслова, народний депутат України восьмого скликання, освіта економічна, сімейний стан незаміжня, член партії «Воля». Мандат народного обранця отримала на парламентських виборах у дві тисячі чотирнадцятому році, будучи шостим номером у списку «Самопомочі». У лютому дві тисячі п'ятнадцятого виключена із фракції через голосування за призначення на пост генерального прокурора Віктора Шокіна. Такий вчинок Ірина Суслова пояснила тим, що держава не могла тоді існувати без генпрокурора, а виключення з фракції – це давно назріла подія, яка потребувала лише формального приводу. Нещодавно депутат ініціювала порушення низки кримінальних справ проти членів родини міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Зокрема, за словами Ірини Суслової, дружина Авакова замішана в справі про придбання рюкзаків за шість тисяч гривень для бійців АТО. Себе Ірина Суслова відносить до молодих реформаторів, які прийшли до Верховної Ради, аби змінити країну.
Почнемо з питання такого, аби трошки збавити напругу, ви ж з Верховної Ради прийшли, там зараз приймають бюджет. Можете поділитися успіхом, як стати народним депутатом України?
Ну, ви знаєте, для того, щоб стати народним депутатом, в першу чергу треба відповідати певним критеріям, які зазначені у законі про статус народного депутата. Але загалом я вважаю, що щоб депутатом стати, це має бути не самоціль, а просто, ну, прагнення щось змінити. І якщо людина прагне щось змінювати, у неї, звичайно, виходить так, що вона отримує той чи інший статус або ту чи іншу корочку. І от як показує практика, навіть сьогоднішніх днів і сьогоднішнього складу парламенту є дуже багато людей, які не відповідають статусу, повсякденному розумінню статусу народного депутата. Да? Бо багато людей думають, що депутати – це олігархи, депутати – це дуже багаті люди, які прийшли, купили виборців і тепер представляють їх інтереси в парламенті. Ні, це не так, і ця рада змінює ці стереотипи, те, що ми бачимо сьогодні в парламенті.
А от оця рада, вона от яка в порівнянні з попередньою, з попередніми, можливо, як вона змінилася? От хто там в тій раді, кого забагато, кого замало, баланс там існує взагалі?
Ну, по-перше, можливо, вам відомо, що в цій раді найбільше, найбільша кількість жінок, на відміну від попередніх скликань рад, так? Тобто дванадцять відсотків від складу всієї ради – це жінки. І це найбільша кількість, це вже там змін, дуже суттєва зміна порівняно з попередніми скликаннями Верховної Ради. І що дуже цікаво, проводили рейтинги «Опора», і вони зазначили, що жінки, вони набагато більше працюють, ніж чоловіки, набагато більш ефективніші, набагато більше законопроєктів за авторством жінок ухвалюються в парламенті. Це перше. Друге, звичайно, ця рада, її можна вважати так собі перехідною радою, так? Перехідним парламентом. Але варто відзначити, що в цьому парламенті також є і корупціонери, і негідники, ну вони нікуди не ділися. Але, але є й інші люди, так, які не відповідають отим критеріям, от, ну, тим критеріям, про які ми щойно говорили. Тобто, ну, це люди молоді, які прагнуть змін, які в щось вірять, намагаються без отримання жодних ресурсів, жодної вигоди безпосередньо для себе робити якісь правильні речі, рухати, рухати якісь реформи. Цих людей не так багато, але вони є.
От ви зараз сказали, що є негідники в Верховній Раді, є достойні люди. Можете назвати п'ять негідників і п'ять отих молодих?
Ви знаєте, можна говорити про, можна говорити про дуже конкретні прізвища, про негідників, але не хотілося б вдаватися зараз у подробиці просто, ну, бо це як мінімум політнекоректно, так? Про всіх тих людей, прізвища яких пов'язані з корупцією, я завжди пишу і висвітлюю це у своїх блогах, просто гадаю, що це, що це, що це буде неправильно. У людей є можливість, звичайно є, звичайно є, і про це говорять фракції, і про політичний лобізм, і представництво фактично своїх особистих інтересів в парламенті.
А вони є у фракціях коаліції?
І це дуже яскраво видно, і видно одразу лобістські законопроекти, і хто їх підтримує, хто за них просить проголосувати. Тому ми зараз маємо поставити питання в парламенті щодо того, щоб можна було врегулювати питання лобізму як таке. Тобто, хочеш займатися лобізмом, будь ласка, не проблема, але в рамках закону. А все те, що буде порушувати закон про лобізм, те, ну, це вже буде політична корупція. Ну, тобто, такі речі, їх треба врегульовувати для того, щоб їх можна було уникати. І ми зараз, до речі, над цим працюємо.
У вас був неприємний інцидент у вашій фракції, коли вас виключили за голосування за генерального прокурора. От скажіть, будь ласка, тоді та ситуація, вона якось відрізнялася від тої ситуації, коли от, треба було піти на компроміс, наприклад?
Тут, знаєте, треба розділити голосування за генерального прокурора і виключення з фракції. І що відбувається сьогодні після того, як я стала позафракційною. Перше, за генерального прокурора проголосувало більше трьохсот депутатів, якщо я не помиляюсь. І саме це, ну, є підставою вважати, що один голос він в цілому ні на що не впливав, і на результати голосування, як ви розумієте, також не впливав. Це варто відзначити. Чому я проголосувала за генерального прокурора? Про це, про це можна говорити. Ми маємо розуміти, що кожна людина має нести відповідальність. І взагалі будь-яке міністерство або державне управління, відомство, воно має мати відповідальну людину. Коли звільнився попередній генпрокурор, коли його звільнив фактично парламент, ми зрозуміли, що однозначно має бути людина, яка не буде виконуючи обов'язки, на яку буде, ну, фактично перший заступник стає, стає виконуючи обов'язки генерального прокурора. Так? Ми розуміємо, що ти не можеш з людини спитати і фактично сказати про те, що ти маєш звітувати нам там про діяльність, оскільки як ця людина має звітувати, якщо на неї додатково покладені ці функції, і вона не виявила особистого бажання або небажання стати, ну, займати цю посаду. Тому має бути чітко людина, яка дає свою згоду на цю посаду, яка готова брати на себе відповідальність, і парламент її має прийняти або не прийняти, ухвалити її кандидатуру чи не ухвалити. І от саме цю людину, неважливо, яке вона зараз носить прізвище, представляє в парламенті, представляє парламенту президент України, він подає кандидатуру. Кандидатура була подана, Було неправильно не проголосувати, бо ти б тоді фактично висловив позицію: мені все одно, що робиться в Генеральній прокуратурі, мені все одно, як вона буде працювати, от я так хочу і так має бути. Це неправильно. Якщо ми дивимося з державницької позиції, ми маємо говорити про те, що завжди має бути людина, яка буде нести персональну відповідальність за, за роботу того чи іншого управління, відомства, міністерства або такої потужної структури, як Генеральна прокуратура, на яку було покладено багато функцій і багато завдань, в тому числі проведення реформи, в тому числі делегування до комісії щодо людей щодо обрання антикорупційного прокурора. І на той момент ми не могли поступити по-іншому. Я вивчила біографію, я не побачила жодної інформації, яка би засвідчувала про те, що генеральний прокурор там хабарник, корупціонер або там ще якісь речі, так? І я висловила свою позицію як народний депутат. Що стосується виключення з фракції, то тут варто сказати про те, що це було не єдине голосування, яке йшло всупереч фракції. Чому? Тому що перед тим ми ухвалювали проект державного бюджету двадцять п'ятнадцять. І я хочу нагадати, що ключові голоси, яких не вистачало за державний бюджет, віддала фракція «Самопомочі». Саме фракція «Самопомочі» дала тоді дванадцять голосів, яких не вистачало для ухвалення державного бюджету.
Ви були в тому списку тих дванадцяти?
Е, я не голосувала за державний бюджет, і це була моя позиція. І от е, у мене питання, це також було неспільне голосування, чому тоді людей не виключали з фракції? Ну, тобто в мене була інша позиція. Тому я вважаю, що виключення за голосування за Шокіна – це було виключно формальне рішення, е, оскільки на жодному засіданні з фракції, окрім першого засідання, е, мене як народного депутата від фракції на той момент «Самопомочі» навіть не запрошували. Ну, тобто це, це рішення було прийнято, для того треба було знайти причину, причина була знайдена і фактично мене виключили. Е, Ну, фактично по формальній причині виключили за Шокіна, а загалом, я гадаю, що виключили через те, що, ну, можливо, не підпадала під формат або неслухняна, як кажуть, так?
Тобто ваша неслухняність полягала в тому, що ви просто не голосували так, як і треба було фракції, я правильно розумію?
І, ну, так, так. І от чим це закінчилось на сьогодні, які наслідки того, що мене виключили з фракції? Я сьогодні не маю лідера, який там говорить, ти маєш робити так, чи ти маєш робити так. Я маю позицію, я маю можливість ознайомитися з законопроектами і прийняти для себе рішення, як я потім буду дивитися людям в очі. Я можу голосувати за цей законопроект чи не можу? Він має корупційну складову чи не має? Я можу висловлювати свою особисту позицію або позицію тих людей, які, ну, фактично є народом України, яких я представляю в парламенті, так? Я можу висловлювати позицію і по освіті, і по економіці, і по податковому кодексу, і мені ніхто не може сказати, що це не має бути так, тому що фракція наша вирішила по-іншому.
Давайте тоді перейдемо, власне, до причини Вашого виключення з фракції, а саме до Генерального прокурора. Ви зараз можете оцінити діяльність Генпрокуратури і, зокрема, пана Шокіна?
Оцінку, оцінку маю давати не я, оцінку маю давати суспільство, це в першу чергу. Друге, що можу сказати я як народний депутат. От е, якщо брати в цілому по тим зверненням і запитам, які зробила я, а це більше шістдесяти п'яти запитів, якщо я не помиляюся, порядка двох, там, дві тисячі сімсот чи дві тисячі вісімсот депутатських звернень. І от по моїм депутатським зверненням і запитам Генеральною прокуратурою було відкрито ряд кримінальних проваджень. Це провадження, які стосуються Укртрансгазу, по якому, до речі, сьогодні давала покази в Генеральній прокуратурі, це по зловживанням посадових особах в Укртрансгазі, це і по Григорію Калетніку, який зловживав своїми посадовими особ... обов'язками, коли був ректором Національного аграрного Вінницького університету. Це і по Ігорю Калетніку, це Бучанське Межигір'я, ми всі про це чули, це вісімсот дев'яносто гектарів, які фактично містом Буча були виділені Калетніку та його поплічникам на підставних осіб. І зараз е, всі ті справи, по яким порушені кримінальні провадження, вони, вони фактично не просто розслідуються Генеральною прокуратурою. Генеральна прокуратура, ці, саме ці справи, про які я щойно сказала, вони вже представляють інтереси в судах, вони стоять на захисті держави. Є виграний суд, наприклад, по Бучанському лісу, там чотирнадцять гектар вже повернено і повернено е, у державну власність, ну фактично територіальній громаді. І це був тільки початок, Верховний суд ми виграли. Потім так, така сама аналогічна ситуація по Запорізькому аеропорту. Там є також історія, ну, досить така, досить змістовна і складна за рахунок дуже швидких і оперативних дій Генеральної прокуратури. Так вийшло, що ми змогли відстояти і, і не допустити рейдерського захоплення військового аеродрому. Таких прикладів можна навести дуже багато, тому я би не говорила про те, що там погано хтось працює чи добре хтось працює. Я би знайомилася з результатами роботи і давала свою там, можливо, суб'єктивну, ну, суб'єктивну, бо це кожної людини думка, оцінку діяльності структурі і керівнику її. Я не можу сказати, що по якомусь з фактів не відкрите кримінальне провадження або не внесені відомості до Є Р Д Р і не відбувалися якісь там певні слідчі дії. Так? Тобто по моїх зверненнях всі дії відбуваються. Аналогічна ситуація з Мельником. Петро Мельник, відомий на всю країну. Зараз дев'ять кримінальних проваджень нам вдалося відкрити по різним фактам. Вони всі об'єднані в одну справу. І зараз Генеральна прокуратура розслідує. Ми виграли апеляцію, незважаючи на те, що перший суд першої інстанції Мельник виграв. Генеральна прокуратура виграла апеляцію. Просто так склалося, що ми з групою депутатів допомагаємо, намагаємося бути присутнім, робимо це більш публічні заходи, ну, такі заходи і суди, щоб можна було дійсно досягати справедливості і справедливих рішень.
От щодо вашої діяльності е, Співпраці з правоохоронним органом, зокрема з прокуратурою. Зараз у вас іде така своєрідна війна з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Ви говорили про те, що проти його членів родини порушені кримінальні справи. Можете трошки пояснити природу такої війни і чому тільки ви з цим боретеся як народний депутат, тому що якось не прийнято в Верховній Раді взагалі пред'являти щось міністру внутрішніх справ.
Ну, насправді не я одна, у мене є колега Ольга Червакова, і ми з нею цю тему не просто боремося з цією темою, ми її подалі, в подальшому рухаємо, і є журналісти із проєкту «Стоп корупція», вони нам також допомагають. Я сподіваюся, що ви станете нашими союзниками у цій боротьбі. Нам стала відома інформація, що одна з фірм, новостворених фірм, виграла якимсь дивним чином у Міністерства внутрішніх справ тендер на закупівлю рюкзаків для військових АТО. І от коли ми почали дізнаватися всю цю інформацію, бо зрозуміли, що жодного рюкзаку військові в АТО не, не отримали, ми зрозуміли, що виграла фірма, яка фактично юридичною адресою якої є квартира безпосередньо, яка належить сім'ї Авакова, а фірма, яка належить його дружині Інні Аваковій, про що зазначено у відповідних відповідях на наші звернення, і депутатські звернення, і журналістські звернення про доступ до інформації. Що зазначається в офіційних відповідях? Ми прийшли до Генеральної прокуратури і кажемо, що ми знаємо таку інформацію, будь ласка, перевірте. Вона була перевірена, вона була підтверджена. Наразі відбувається досудове розслідування, і більше того, ми ту справу будемо рухати. Наразі я готую документи спільно з Ольгою Черваковою. Ми готуємо документи і будемо подавати і антикорупційному прокурору, і в Національне, Національну агенцію по боротьбі з корупцією. Тобто ми вважаємо, що політичної відповідальності, яку звикли в нас нести міністри або просто чиновники, дуже замало, або політики, так? Тобто має бути не тільки політична відповідальність, має бути відповідальність, яка чітко визначається Кримінальним кодексом України. Все просто. Тобто вкрав – іди в тюрму, все, відбувай покарання. Але це вирішуємо не ми, це вирішують суди, які, на жаль, сьогодні ще керуються людьми, які вже не в Україні.
А от всі справи кримінальні, от ви їм дали хід, які перспективи на те, що вони будуть доведені до кінця і винні дійсно будуть покарані?
Ну, ви знаєте, дуже важко що сказати, тому що я не процесуальний керівник справи і не слідчий, який проводить оперативно слідчу.
Ну ви ж берете на контроль цю справу, правильно, як народний депутат?
Так, але ми не маємо права знайомитися з інформацією, якщо ми не є суб'єктом, ем, суб'єктом провадження.
Провадження.
Так, в даному випадку ми не є суб'єктом провадження, тому деталі справи ми не маємо, ну, це по закону так передбачено, ми не маємо права знати. Але що я вам хочу сказати, як показує досвід з усіх решти кримінальних проваджень, так, які ми відкривали, як вони рухаються, то вони мають своє логічне завершення. Питання в тому, що коли справа доходить до суду, о, і тут вже виникає дуже великий знак питання, як, як вирішить це питання суд, так? Він притягне до відповідальності чи не притягне до відповідальності людини.
Ну, зараз в судах і так прийнято мітинги збирати, коли якась от політична справа, точніше вона можливо, можливо і реальна, фактична, Але якщо там є якийсь політичний підтекст і замішані якісь гучні прізвища, то одразу збираються мітинги, мітингують, і суд вже от відчуває якийсь певний тиск.
Я вважаю, що в першу чергу нам необхідно провести судову реформу. Це те, що дійсно збільшить довіру до суду. Чому люди на мітингах йдуть під суд? Тому що вони не вірять у правосуддя. Вони просто не вірять в те, що може відбуватися щось справедливе, щось чесно, що можуть судити по закону звичайного громадянина і міністра або бувшого міністра, неважливо, так? Вони просто не вірять у ці речі. Ну, це для них казки. Тому вони йдуть і намагаються таким чином висловити свій протест або е, потиснути на суд. Що необхідно в цьому, е, що необхідно зробити для того, щоб це змінити? Необхідно, це точно, точно зрозуміло, провести судову реформу. Ми намагаємося провести реформу правоохоронних органів, а саме Міністерства внутрішніх справ. Ну, поки ми не побачили реформу. Ми побачили тільки створення окремого структурного підрозділу, поліція, який називається правильно. Реформи немає поки що, це, про неї говорити зарано. Ми побачили реформу Генеральної прокуратури. Так? Ми позбавили їх певних функцій, ухвалили новий закон, зняли загальний нагляд, придали його в Офіс уповноваженого з прав людини. Питання в тому, що в Офіс уповноваженого з прав людини ми не надали їм кошти фінансування фактично, так, на те, щоб вони виконували функції, які раніше виконувала Генеральна прокуратура, але зараз ми не про те. І от е, наразі якраз саме час провести судову реформу. І тільки після того, як ми всі ті реформи проведемо спільно, так, і у нас буде дуже чітка позиція, що є міліція, вона оновлена, є прокуратура, вона оновлена з оновленими функціями, і от є суди, і судді оновлені, суддівський корпус оновлений, перетестований або взятий з того кадрового реєстру, який є, до речі, там на шість з половиною тисяч потенційних суддів, якщо я не помиляюсь. То фактично тоді ми можемо говорити про те, що дійсно ми відновимо довіру суспільства і до правоохоронної системи, і до судової системи. А допоки ми будемо рухатися хаотично, там реформували шматочок, тут реформували повністю, забрали частину повноважень, а тут взагалі нічого не зробили, то ми не побачимо цілісного результату, бо немає розуміння комплексної, ну, комплексної реформи. Є розуміння, побіжали туди, побігли туди, там трошки там зробили, а тепер побігли туди, добре, туди побігли, трошки там зробили. А зрештою ми не розуміємо, що е, права рука не розуміє, що ліва робить. Чому? Ну тому що як можна позбавити функції загального нагляду у Генеральної прокуратури? Тепер дивіться, я як громадянин звичайний, пишу звернення до вас як чиновника, ви мені не відповідаєте. Я раніше могла прийти в прокуратуру і сказати, от негідник той чиновник мені не відповідає, і ви змушені його покарати. І прокуратура була би змушена покарати чиновника, який не відповідає на звернення громадян відповідно до закону про звернення громадян. Що відбувається сьогодні? Я написала звернення до вас, ви мені відповідь не надали. Я приходжу в прокуратуру, прокуратура говорить, вибачте, ми не можемо реагувати, бо у нас немає таких функцій. Людина каже, от погана прокуратура, бо вона не реагує. Звичайно, вона не реагує, вона не має функцій, не має повноважень, не має людей вже, тому що там відбулося тридцятивідсоткове скорочення, аби реагувати на це. Прокуратура говорить, ідіть в Офіс уповноваженого з прав людини. Людина приходить, я як приходжу в Офіс уповноваженого з прав людини, а мені там говорять, Звичайно, ви давайте, бо це наші повноваження. Але, вибачте, ми не можемо нічого з тим зробити, бо ми не маємо грошей на те, щоб можна було найняти людей або створити департамент і створити структурні підрозділи, щоб могли це робити і відповідати вчасно, і впливати на якісь органи, які вам не відповідають. Більше того, вони не мають на це прописаних повноважень. Офіс уповноваженого не має права складати протоколи. Тут виходить колапс. Функції передали структурі, яка, перше, не має структурних підрозділів, друге, не має фінансування, третє, відповідно, не має людей, і четверте, це не відповідає її основним функціям та завданням як структури. Ну от як це можна назвати?
А як вийти з такої ситуації?
З такої ситуації треба вийти наступним чином. Перше, що треба зробити, це повністю перезавантажити Кабінет міністрів. І тих, тих міністрів, які, які не проявили себе достойно, які... Ну, які фактично знівелювали довіру і парламенту, і суспільства, вони мають піти. На їх місце мають прийти новий прем'єр, нові міністри, які сядуть і між собою домовляться. Значить так, ми проводимо реформи. Як ми їх будемо проводити? Давайте так. Сідаємо і спільно вирішуємо. Це міністр внутрішніх справ, Генеральна прокуратура, Служба безпеки, суди. Ну, це спільно має відбуватися. Ми маємо розуміти, хто кому які повноваження передає. Це все має бути розписано і погоджено між собою.
А прокурора треба міняти генерального в цьому випадку?
Е, е, Слухайте, якщо ми говоримо про реформу, то ми говоримо про саму структуру, про базові якісь там завдання і цілі, так? Про, ну, конкретно про функції, які має виконувати та, той чи інший структурний підрозділ. Ми не говоримо зараз про особистості. І, і я вважаю, що у нас дуже багато уваги приділяється особистостям, замість того, щоб приділяти увагу системі і зміни цієї системи. Так от я говорю про те, що новий формат кабінет, новий кабінет міністрів, вони мають зібратися усі разом і не говорити, це питання мене не стосується, це питання Генеральної прокуратури. Той каже, а ні, це питання міліції, це мене не стосується.
Їм треба співпрацювати.
Вони мають всі співпрацювати, мають сісти всі і, і домовитись. Значить так, ми робимо отак, так і так. У нас такі-то функції, у вас такі-то, у вас такі-то. Домовились, домовились. Нічого не загубили, нічого не загубили. Ну, щоб не згубити ніякі функції. Виписали під це структури, виписали фінансування і пішли вперед проводити реформу. В чому проблема? Але спільно, ну, у якої буде одна мета – змінити систему, а не у кожного своя мета, там, залишити надовше одну людину, там, чи взяти собі більше функцій, бо це буде більше контролю там, і так далі, і тому подібне. Тобто мета має бути одна – зміна системи. Так само в економічному блоці. Збираються профільні міністри, сідають і кажуть, так, нам треба гроші, нам треба там податки, тим треба змінити там, е, е, не знаю, тарифний тариф, е, митний тариф, тим треба ще щось. Вони сідають між собою і так само проговорюють. Значить, наш план економічного розвитку ось такий на десять років. Значить, ми маємо на меті поставити такі для себе завдання. Через десять років збільшення там внутрішнього валового продукту там на двадцять відсотків, да, умовно. Для того ми маємо розділити це на періоди, короткострокові та довгострокові. Ну, просто виписувати якісь банальні речі, але це точно мають робити міністр економіки, міністр фінансів, Де Ф Ес. Це, Ці люди мають робити це спільно. Ми не ма-, ми не маємо, не можемо це робити окремо міністр фінансів в свою сторону, міністр економіки в свою сторону, там Де Еф Ес свою лінію гне. Не може такого бути.
Ну, давайте уявимо ситуацію, коли такі міністри зібралися. Але ж ми всі знаємо, що міністри Кабінету міністрів, вони призначаються за квотним принципом. Тобто якась частина там є в фракції парламенту, в партії, частина президента, той самий прем'єр-міністр, ну, теперішній. Хто повинен об'єднати ці всі міністерства за тим круглим столом, аби вони якось могли консолідуватися і робити спільну справу?
Їх ніхто нікого не має об'єднувати. Має об'єднувати всіх і, і парламентарів, і міністрів. Як, е, єдине, що це спільна мета і спільна ціль. Як це було на Майдані? Що людей об'єднало? Людей хіба об'єднали політики? Ні. Люди вийшли, бо вони прагнули в Європу перше, так? Вийшли, відстоювали свою позицію. Потім відбулося побиття студентів. Люди вийшли і сказали, ні, порушенням прав людини. Ніхто не має права, тим паче люди, яких фінансує громадянин, кожен за рахунок своїх податків, не мають права бити нашу молодь, наших фактично дітей. Правильно? Правильно. Вони об'єдналися заради мети спочатку європейського вибору, європейського вектору, згодом побороти злочинну владу. Все, так само і тут має бути. Навіть якщо міністри призначаються по квотному принципу, вони приходять і вони мають забути про свої партійні інтереси, про своїх партійних босів. У них є одне – це народ України і наша країна, Україна. Вони мають сісти і домовитись, але не для себе, не для своїх фракцій, а для України. Що наше завдання, щоб Україна через двадцять років, не якась партія через двадцять років, а Україна через двадцять років мала такі-то показники. Наше завдання, щоб в Україні через двадцять років суди були там або через... Ви розумієте, так? Тобто ми маємо не говорити хто, а говорити як.
Я розумію.
І це маємо робити.
Але дивіться, тоді був Майдан, і він консолідував людей. А зараз Майдана немає, зараз знову таки керують країною кілька осіб, і знову ж таки вони проводять свою діяльність по-своєму. Тобто, от я хочу зрозуміти, ота е, точка збору консоліда-, консолідації, вона от де вона? От чому так не відбувається? Ви говорите про те, що Кабінет міністрів себе скомпрометував своєю бездіяльністю або нефаховою якоюсь діяльністю. От якщо де гарантія, що збереться новий Кабінет міністрів, і він так само себе не поведе.
Ви знаєте, ми всі маємо розуміти, що ми всі під одним Богом ходимо. Неважливо, хто як його називає, але варто про це пам'ятати. Так само і парламентарі, і члени Кабінету міністрів. Маємо зрозуміти, що якщо і надалі так буде працювати і парламент, і Кабмін, який подає за фактично менш ніж за тиждень новий рік, і ми тільки бачимо проект бюджету, який ще, до речі, не бачили, він на сімсот сторінок тексту, але ми, парламентарі, його навіть не бачили, щоб ви бачили, щоб ви розуміли. Ми його навіть в руках не тримали. Я не маю змоги навіть дізнатися, соціальні виплати для інвалідів е, будуть виплачуватися чи не будуть виплачуватися. Ти змушений бігати по членах комітету з пит-, з питань бюджету і дізнаватися, а ви не бачили? Можливо, там десь у вас в таблицях на комітеті розглядалося там і так далі, тому подібне. Тому Я гадаю, що якщо надалі буде так, ну, буде така бездіяльність, то просто будуть проведені, призначені дострокові вибори, оскільки буде політична криза, і фактично це призведе до того, що будуть перевибори. Тобто ми всі маємо розуміти, що насправді суспільство таких речей не прощає, і якщо там ще рік нам дали, рік нам дали можливість продемонструвати як парламентарям, як Кабміну, там свої, свої можливості, свої спроможності, ми не виправдали довіру, то я гадаю, що люди того довго терпіти не будуть. Ну і змуш, парламент змушений буде або саморозпуститися, або е, президент буде змушений його розпустити через те, що він буде політично неспроможний ухвалювати рішення.
А вам не здається, що люди вже просто е, от замучились від тих виборів, перевиборів?
Люди замучились.
От зараз показали місцеві вибори про те, що явка взагалі там мінімальна, там, по-моєму, половина навіть не повна.
Люди? Звичайно.
Е, так.
сорок п'ять відсотків. Але, ви знаєте, ми маємо зрозуміти, що утримувати таку бездіяльну владу, як на сьогоднішній день є, то і, і такий корупційний кабінет міністрів, який сьогодні є, то дешевше точно провести вибори. Ну, для країни дешевше, для бюджету дешевше провести вибори і перезавантажити ще раз систему, оновити її ще більше, аніж утримувати, вибачте, дармоєдів.
У нас є невеличкий бліц. Я буду задавати короткі питання, хочу отримати від вас короткі відповіді.
Добре.
Ви, як голова підкомітету з питань гендерної рівності, як вважаєте, в Україні порушуються права жінок?
Так.
Де збираються проводити Новий рік?
У Львові.
Зарплати депутата вам вистачає?
Ні.
На що вам не вистачає тих грошей?
Навіть на їжу.
Яку книжку ви останній раз прочитали?
Е, так, зараз, зараз Паула Коеля, е, «Ріка жизни».
На якій машині ви їздите?
На Ауді.
Марка?
к'ю сім дві тисячі шостого року.
На що вам не вистачає часу?
На себе.
Які плани на майбутнє в наступному році, що ви будете робити?
Полікуватися і приділити більше часу сім'ї та собаці.
Дякую.